Доброго ранку, возлюблені у Христі брати і сестри! Сьогодні, в четвер, 18 вересня 2025 року, Свята Православна Церква відзначає день пам'яті пророка Захарії та праведної Єлисавети, батьків Іоанна Предтечі, благовірного князя Гліба у святому хрещенні Давида, преподобномученика Афанасія Брестського та знайдення мощей праведного Феодосія Мелітопольського. На Божественній літургії у православних храмах читається послання святого апостола Павла до Галатів з 23 вірша глави 3 по 5 вірш глави 4. Прежде же пришествия веры под законом стрегоми бехом, затворени в хотящую веру открытися. Темже закон пестун нам бысть во Христа, да от веры оправдимся. Пришедши же вере, уже не под пестуном есмы, вси бо вы сынове Божии есте верою о Христе Иисусе. Елицы бо во Христа крестистеся, во Христа облекостеся. Несть иудей, ни еллин, несть раб, ни свободь, несть мужеский пол, ни женский, вси бо вы едино есте о Христе Иисусе. Аще ли вы Христовы, убо Авраамле семя есте и по обетованию наследницы. Глаголю же: в нелико время наследник млад есть, ничимже лучше есть раба, господь сый всех, но подповелители и приставники есть даже до нарока отча. Такожде и мы, егда бехом млади, под стихиями бехом мира порабощени. Егда же прииде кончина лета, посла Бог Сына Своего Единороднаго, рождаемаго от жены, бываема под законом, да подзаконныя искупит, да всыновление восприимем. Раніш ніж прийшла віра, ми були замкнені під охороною закону, очікуючи віри, що мала відкритися. Так що закон був нашим вихователем аж до Христа, щоб вірою ми оправдалися.
А як прийшла віра, ми вже не під вихователем. Бо всі ви сини Божі через віру в Христа Ісуса. Всі бо ви, що у Христа хрестилися, у Христа одягнулися. Нема юдея, ані грека, нема невільника, ні вільного, немає ні чоловіка, ані жінки, бо всі ви одно у Христі Ісусі. А коли ви Христові, то ви потомство Авраама, спадкоємці за обітницею. Кажу бо, доки спадкоємець малоліток, він нічим не відрізняється від слуги, хоч він і пан усього. Але під опікунами та домоправителями перебуває до призначеного батьком часу. Отак і ми, як були малолітками, були підневолені первням світу. Як же сповнився час, Бог послав свого Сина, що народився від жінки, народився під законом, щоб викупити тих, які під законом, щоб ми прийняли усиновлення. Євангеліє від Марка, глава 6, вірші з 30 по 45. И собрашася апостоли ко Иисусу, и возвестиша Ему вся, и елика сотвориша, и научиша. И рече им: «Приидите вы сами в пусто место едини и почийте мало. Бяху бо приходящии и отходящии мнози, и не ясти им бе когда». И идоша в пусто место кораблем едини. И видеша их идуща, и познаша их мнози, и пеши от всех градов стецахуся тамо, и предвариша их, и снидошася к Нему. И изшед, виде Иисус народ мног и милосердова о них, зане бяху яко овцы, не имущия пастыря, и начат их учити много. И уже часу многу бывшу, приступльша к Нему ученицы Его глаголаша, яко пусто есть место, и уже час мног. Отпусти их, да шедше во окрестных селех и весех купят себе хлебы, не имут бо чесо ясти. Он же, отвещав, рече им: Дадите им вы ясти. И глаголаша Ему: Да шедше купим 200 пенясь хлебы и дамы им ясти.
Он же рече им: Колико хлебы имате? Идите и видите. И уведевше, глагола: Пять хлеб и две рыбе. И повеле им посадити вся на споды, на споды, на траве зелене. И возлегоша на лехи, на лехи, по 100 и по 50. И прием пять хлеб и две рыбе, воззрев на небо, благослови и преломи хлебы, и даяше учеником Своим, да предлагают пред ними, и обе рыбе раздели всем. И ядоша вси, и насытишася, и взяша укрухи 12 коша исполнь и от рыбу. Бяше же ядших хлебы яко 5000 мужей. И абие понуди ученики Своя внити в корабль и ворити Его на оном полу к Вифсаиде, дондеже Сам отпустит народы.
Апостоли ж зійшлися до Ісуса і розповіли йому про все, що робили і чого навчали. Він їм і каже: «Ідіть самі одні осторонь десь на самоту та й відпочиньте трохи». Бо тих, що приходили й відходили, так було багато, що вони не мали часу навіть щось перекусити. І відплили вони човном у відлюдне місце самі одні. Але бачили їх, як вони відпливали, і багато впізнали їх, тож пішки збіглись туди з усіх міст та й випередили їх. Вийшовши, Ісус побачив силу народу і змилосердився над ними, були бо вони немов вівці, що пастуха не мають, і Він навчав їх чимало. А коли була вже пізня година, приступили до нього його учні і кажуть: «Місце самотнє тут, та й час уже пізній. Відпусти їх, хай собі підуть в околишні слободи й села та куплять собі щось з'їсти». А він у відповідь їм: «Дайте ви їм їсти». Ті йому й кажуть: «Чи не піти нам та купити хліба за 200 динаріїв і дати їм спожити?» Він же каже їм: «Скільки хлібів маєте? Підіть та подивіться». Розвідались вони й кажуть: «П'ять, ще й дві риби». Тоді він повелів їм посадити всіх гуртками на моріжку, і посідали гуртками по сотнях та півсотнях.
Узяв він п'ять хлібів і дві риби, та й, поглянувши на небо, поблагословив, розломив хліби і став роздавати учням, щоб клали перед тими. А й дві риби розділив між усіма, і їли всі, і наситились, і назбирали кусків хліба повних 12 кошиків, ще й рештки риби. Тих же, що їли хліби, було 5000 чоловік. І відразу ж спонукав своїх учнів сідати в човен і плисти поперед нього на той бік до Витсаїди, поки він відпустить народ. Благословенного усім четверга, міцного здоров'я, душевного миру і спокою.